Всім привіт! Сьогодні у нас стелаж на чотири полиці. І ми вирішили показати, як саме він виглядає. Ось таким чином він має вигляд. чотири полиці з освітленням. Також ми робимо стелажі на три полиці. Буде якби інший розмір, буде висота якби сто п'ятдесят. На чотири полиці тут висота сто вісімдесят сантиметрів. Ширина даного стелажа п'ятдесят вісім сантиметрів, висота сто вісімдесят сантиметрів і оця якби ширина сто двадцять п'ять сантиметрів. Відстань між полицями сорок сантиметрів. Полички у нас пінополістирол, твердий такий, тобто не, не прогинається нічого. Дуже зручно, коли ви поливаєте, наприклад, квіту чи розсаду. Якщо потрапить сюди вода, якби цьому полістиролу нічого не буде, на відміну від якихось дерев'яних поличок. Бо вже були випадки, коли люди говорять, що дерев'яні полички потім круте від води. То тут ми зробили з пінополістирола. Ось так, лампи у нас метр двадцять на тридцять шість ват. Тобто цих ламп вистачає на площу даної полиці тридцять шість ват. Зараз принесемо декілька рослин і покажемо, як виглядає це все з рослинами. Ось так виглядає з рослинами поличка. Тобто, якщо, наприклад, взяти десь чотири ряда, вміщається. Дуже зручно. Також можна сюди якісь ящички ставити для пророщування, наприклад, насіння якогось, ну і інше. Це була поличка на чотири, чи цей стелаж на чотири полиці. Також робимо і на три полиці. Буде все те саме, тільки буде висота сто п'ятдесят сантиметрів.
Багато, що, багато хто вже замовляв ці стелажі, дуже їм сподобалось. Тобто готове все, не потрібно нічого придумати, експериментувати. Зібрати за тридцять хвилин і можна вже включати і ставити квіти. Так, ми зараз його розберемо в положення, як ми його відправляємо, і покажу ще, як саме він виглядає, ну, в упакованому вигляді на відправлено. Ось такий має вигляд вже розібраний стелаж, який вже зараз будемо упаковувати і вести на пошту, відправляти клієнтові. Він компактно складається, всі деталі підписані, щоб легше було збирати. Окремо полиці йдуть і окремо йде сам стелаж.